Ольга Токарюк, дослідниця Chatham House, яка стежила за міжнародною реакцією в Росії на ці події. Олю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, як у міжнародній спільноті реагують на українську операцію зараз? Яку бачимо реакцію на цю мить?
Вітаю, Остапе. Ну, мабуть, реакція не є однорідною всюди, але те, про що можемо говорити з упевненістю, це те, що найпершою реакцією це була несподіванка. Так? Тобто українська операція в Курській області Росії, вона заскочила зненацька і медіа, і посадовців, і населення в багатьох країнах, які підтримують Україну. Говорилося про те, що це такий дуже несподіваний, ризикований крок України. Але також вже перші кілька днів, коли минули, і коли було вже очевидно, що Україна продовжує там наступати, що українські військові мають успіхи, що вони закріплюються, що вони території Росії, в принципі, якось не відповідає на це якоюсь страшенною ескалацією, не застосовує ядерну зброю і так далі. Почали після того з'являтися вже такі підбадьорливі, в принципі, заяви з боку і західних чиновників, і лідерів західних країн, і Німеччини, і інших країн Європейського Союзу, і навіть Сполучених Штатів, які казали про те, що Україна має право на самооборону, що вона, в принципі, діє в Курській області відповідно до статуту ООН, його 51 статті, яка визначає це право на самооборону, і вже почали після того також голосніше звучати питання, поки що більш в експертному середовищі, в медійному середовищі, але питання, власне, до західних посадовців про те, так чому ж так боятися тієї ескалації, чому обмежувати Україну в її можливості вести війну на території Росії, як це було досі, чи, можливо, варто змінити цей підхід?
Олю, у своїй публікації на Chatham House ти пишеш, що рішення України поставити на ризик цю операцію було серед іншого, до цього серед іншого спонукала нерішучість Заходу надати достатню підтримку для України. Про що саме йдеться тут?
Так, я тут маю на увазі те, що, власне, Україна, оскільки змушена воювати зі зв'язаними руками або з однією рукою зв'язаною, що західні партнери не дають Україні зброю, однак застосовують обмеження на використання цієї зброї на території Росії. І, власне, Україна, проводячи цю операцію, вона виходила з тих можливостей, які у неї є. Україна, якщо вона не може застосовувати далекобійні ракети для того, аби бити по російських військових базах, щоб знищувати ті пускові установки, з яких Росія запускає свої ракети, свої дрони, які летять на територію України, то Україна змушена вдаватися до якихось таких ризикованих, асиметричних заходів, які заскочить зненацька вони, бо ця операція заскочила зненацька не лише Захід, вона заскочила зненацька і саму Росію, як ми бачимо, і на політичному рівні, і на рівні російської армії. Тобто Україна, якби мала більше можливостей, якби мала ті ж дозволи бити далекобійними ракетами по території Росії, можливо, не була б змушена вдаватися до таких ризикованих кроків, адже все-таки ми не знаємо, яким буде вже фінальний результат цієї курської операції. Залишається багато ризиків, пов'язаних із нею. Там досить великий український контингент, там багато військових, які мають великий досвід, і це одні з найкращих українських військових, які беруть у ній участь. Тобто Росія зараз готує якусь відповідь, поки що ми не побачили її, але це не означає, що її не буде. Ризики залишаються.
Олю, чи може ця операція продемонструвати, в тому числі для західних партнерів, що червоних ліній Кремля насправді як таких не існує, тому що Україна постійно їх перетинає і в принципі, якоїсь великої відповіді від Росії ми не бачимо, Оля?
Власне, це те, що ми почули і від українського керівництва в останні дні. Вже з'явилося кілька заяв від президента Зеленського, від інших українських посадовців, яка, власне, є мета цієї курської операції. І серед цих заяв якраз так говорив президент Зеленський про те, що це потреба створити певну буферну зону між Україною та Росією, щоб Росія не могла іти знову наступом на Чернігівщину чи на Сумщину. Президент сказав, що були такі плани в Росії. Власне, однією з цілей курської операції було зірвати ці плани. Але також, звичайно, я думаю, що ще інша мета, і про це також говорить президент, це, власне, показати Заходу, що той страх ескалації, який існує, особливо з боку адміністрації Байдена у Сполучених Штатах, що він не є виправданим, що той страх якихось російських червоних ліній, що Україна, немов би перетнувши російський кордон, чи якщо Захід дасть добро Україні на застосування своєї зброї на території Росії далі від кордону, що це нібито перетне якісь російські червоні лінії, що буде після цього якась ядерна відповідь з боку Росії, чи якась ще взагалі там незрозуміло яка жахлива відповідь, що цей страх не є виправданим. І, в принципі, уже третій тиждень іде, відколи почалася Курська операція, можемо і справді говорити, що поки що якоїсь такої ядерної відповіді чи дуже високої там ескалації, щоб Росія якось підняла ставки і діяла не так, як вона діяла раніше, ми цього не бачимо. Хоча я маю також зауважити, що спілкувалася з іноземними медіа останні кілька днів і чула питання, пов'язане з вчорашнім потужним дуже обстрілом України, коли, як ми знаємо, понад 100 ракет і понад 100 дронів Росія випустила по 15 областях, атакуючи українську енергетичну інфраструктуру, але не тільки. І от, власне, мене питали, чи не пов'язують це українці із наступом ЗСУ в Курській області, що, можливо, це така відповідь Росії. Але я не погоджуюся з цим, адже такі атаки були і раніше. Ми пам'ятаємо, на початку липня атаку російську масштабну, коли було уражено лікарню дитячого Охматдит у Києві. Тобто ці ракетні атаки відбувалися і раніше. Я не вважаю, що це є відповіддю за операцію в Курську. Тому не думаю, що є сенс говорити про те, що ми вже зараз бачимо якусь ескалацію. Радше навпаки, є підстави говорити про те, що не відбулося жодної якоїсь потужної ескалації. Немає, Путін ігнорує взагалі цю операцію ЗСУ в Курську, намагається применшити її значення. Російські громадяни там покинуті фактично на призволяще російською владою. Тобто це також ще один такий удар по і наративам Кремля, і по пропаганді про те, що вони начебто захищають когось в Україні, що начебто вони в Україні ведуть якусь оборонну війну там від Заходу чи від ще когось, якщо вони, власне, не здатні своє населення навіть захистити в Курській області.
Олю, власне, про реакцію в Росії. В Україні неодноразово говорили про те, що ця операція також і про перенесення війни на російську територію. Чи відчули це, в принципі, в Росії, окрім, безумовно, так, мешканців Курської області?
Мені здається, що це ще не відчули, що переважно так, мешканці Курської області про це вже відчули, і ми бачили ці люди, які втікають, ховаються у підвалах і залишають свої домівки, і записують відео, викладають їх в соціальні мережі і скаржаться. Багато з них навіть не розуміє взагалі, що відбувається, і звучить питання, чому, за що це нам і в чому ми винні. І, можливо, якщо ця операція, вона якусь частину, принаймні мешканців Курщини, змусить замислитися, а до чого тут вони і яка, в принципі, відповідальність громадян Росії за ту війну, яку їхня держава розв'язала на території України, що, можливо, і вони не мають почуватися в безпеці і сподіватися, що ця війна ніколи їх не зачепить. То, я думаю, це вже також одна з цілей цієї операції. Однак немає підстав вважати, що десь за межами Курської області, особливо там у великих містах Росії, в Москві чи в Санкт-Петербурзі, люди особливо відчувають війну.
Так.
Поки що цього не сталося.
Олю, дякую за цю розмову. Оля Токарюк, дослідниця українського форуму Chatham House, була на зв'язку. Говорили ми про реакцію міжнародної спільноти і в Росії на операцію Збройних сил України у Курській області.